Щодо внесення змін до договору оренди землі від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого, а саме зменшити відсоток орендної плати від нормативно-грошової оцінки з дванадцяти до п'яти. Скажіть, будь ласка.
В двох словах поясніть. В зв'язку з чим?
Прошу зменшити в зв'язку з тим, що підприємство зараз дуже погано працює в зв'язку з електроенергією і перебоями їх почти е, взагалі немає зараз на сьогодні.
Перебоями, так?
В зв'язку з тим, що підприємство далі планує далі розвиватися, на це потрібен час і дуже проблематично з людьми, і на, на сьогодні проблеми з електроенергією.
Так, давайте тепер по суті по відсотках ви просите п'ять, да?
П'ять
П'ять, так.
А скільки ви платили до цього?
дванадцять.
Гроші, давайте в грошах, бо у вас виросла норматив.
Ну, правильно, у нас була заборгованість, ми її всю сплатили, ми сплатили її десь пару тижнів тому, там шістсот одинадцять тисяч
Правильно?
Надійшло є все, да.
гривень, да, ми, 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 ми це все заплатили. Тому прошу поки що зменшити.
Да, будь ласка.
У двадцять четвертому році було також дванадцять відсотків, сума річна становила триста вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім тридцять шість копійок. У вересні місяці, коли заключали договір, то е, також е, дванадцять відсотків було по договору, і сума вже, відповідно, нормативочка, нормативна оцінка збільшилася, сума стала чотириста тридцять одна тисяча вісімсот сорок дві гривні у рік.
В зв'язку із
Можу озвучити нормативну грошову оцінку, якщо потрібно. Чи...
Так а що вона нам?
Ну, да.
Є
Тобто,
Ні, в принципі, не потрібно.
на, нас сума.
да, на, ну, на сьогоднішній день, да, річна,
Добре, якщо вони хочуть, скільки ви хочете відсотків?
П'ять.
якщо, якщо п'ять відсотків від нормативки, да, то буде сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні тридцять сім копійок в рік.
Це,
Ну, це, чесно кажучи, занижено дуже, як на мене. Ну, якщо було триста вісімдесят, і це в половину, ще не в половину, це якщо беремо ще попередній навіть рік, а не цей рік.
це якщо ми да, це якщо беремо двадцять четвертий. Ну да.
Може, давайте якось консенсусу дійдемо і десь трошки якось хоча б з середини візьмемо.
Ну сім відсотків, я думаю, це нормально буде.
І як?
Да, добре, дякую.
Давайте якось, да, так, щоб
Що скажете?
сім відсотків це буде двісті п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот вісім гривень дванадцять копійок в рік.
це все одно менше, ніж триста вісімдесят назад.
Окріпайте там, ну хоча, бачите, сьогодні чули, до скількох світла не буде.
Да.
Да, я в курсі, да.
І опять відключають час від часу.
Так, да, да.
Тому тут дуже, да, часи важкі.
Да, зрозумів.
Тому є пропозиція не п'ять відсотків, а сім.
сім відсотків, так.
Хто за? Одноголосно.
Добре, дякую.
Будь ласка. Там нема нікого більше?
Дякую, все.
Та наче не було,
Нікого
Все.
я.
не. Дякую.
По, по Ані.
Да. Завтра сесія, там через тиждень тоді рішення буде, ну, відповідно ж угода, та ми тоді на телефонному режимі вас уже, да,
Да, добре. Да, дякую, до побачення.
До побачення.
Так, у відділ архітектури та містобудування звернувся Голуб Олексій Володимирович щодо е, надання дозволу на розробку детального плану території з метою розміщення е, можливості розміщення виробничих складських будівель та підприємства громадського харчування на земельних ділянках з кадастровими номерами, що закінчуються на нуль нуль тридцять два, нуль один вісімдесят один, нуль один вісімдесят три, нуль нуль шістдесят дев'ять, нуль один вісімдесят два. Загальна площа нуль цілих сімдесят сімдесят три гектари в селі Бзів по вулиці Зоряна, Баришівська територіальна громада, Броварського району Київської області.
Є запитання, пропозиції?
Немає.
Хто за?
Ну, все, питань ніяких немає.
Голосуємо.
Ну, тоді все.
Одноголосно. Все, дякую. У вас більш немає нічого? Ну, ви можете йти займатися справами. Це саме хочуть завести когось за тебе, ти чув? На основі на праці.
Казали поряд.
Чи пору. Ну, якийсь торговий центр.
Ну, да, він там аукціон, він купив одну ділянку, одну
Угу.
Ну, ти знаєш, на рівні розмови.
в оренду аукціоні дали там.
Все, дякую.
Над дорогою, де козачий чумацький шлях,
Все, дякую, до побачення.
А, да.
пам'ятаєш? На трасі.
На трасі вже в село є, заходити.
Ні, ні, на трасі, на трасі.
Все, давайте тоді по порядку денному.
А, да по порядку, да, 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 да.
Перше питання про передачу Мудренко е, Наталії Федорівні у приватну власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це пай.
Є запитання?
На території Великолуцького старостинського
Немає.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
округу. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Також пай, просто тут технічка вироблялась. Ми затверджуємо технічку, передаємо у приватну власність дві ділянки по
Є запитання, пропозиції?
Немає.
Голосуємо.
Мудренко, одна по Резніку.
Хто
Ну, нема
Пай.
за?
питань, да.
Третє питання про <clears throat> внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від сімнадцятого десятого двадцять п'ятого номер тридцять дев'ять сорок дев'ять вісімдесят один нуль вісім про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за адресою вулиця Ядлівська, тринадцять А, село Перемога, Броварський район, Київська область. Вносимо зміни тут чисто технічно для того, щоб правильно припинити право оренди, треба трошечки по-іншому прописати рішення. Ми це питання вже розглядали на минулій сесії, минулій комісії.
Є запитання?
Немає.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Наступне питання аналогічне, тільки тут по адреса інша, про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від сімнадцятого десятого двадцять п'ятого номер тридцять дев'ять п'ятдесят сімдесят один нуль вісім про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за адресою вулиця Львівська, тринадцять Б, село Перемога, Броварський район, Київська область.
Є запитання?
Немає.
Голосуємо, хто за.
Аналогічне питання.
П'яте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою вулиця Березанська, дев'ять, селище Баришівка, Броварський район, Київська область. Ем, Ми розробили технічку, затверджуємо зараз це Березанська, дев'ять, де зараз коврига у нас знаходиться. Це сформували земельну діляночку.
Угу. Так, як ото і планували, так?
Да, ми зараз просто затверджуємо проект і зареєструємо право комунальної власності за Баришівською селищною радою.
Да? Угу. А потім будемо вирізати той, да?
То вже пізніше, да, тоді вже ми зараз затвердимо, а потім уже як там вже вони розписують.
Пізніше, да. Отой придбанничок, що на, на тротуарі, пам'ятаєте, в ковригі висунуто, то ми будемо, коли продавати цю будівлю, ми його зіб'ємо і зробимо пішохідним. Ти бачив, вони побудували
А тоді,
Так, так.
і оставили там, ну
Нема
Да, да.
воно
тоді ми просто зробимо рішення щодо інвентаризації, да, да, і тоді трошечки ми конфігурацію змінимо, щоб там був дійсно
коротше, завтикали трохи цей.
Прохід
тротуар, тротуар,
Да, там,
нормальний для
да.
там пів метра.
громади, да.
Ну, поки так, поки ми
Да, да, там, да.
А ще й капає з цього, намерзає там взагалі.
затверджуємо. Да. Поки ми зараз
Голосуємо? Хто за?
Да.
затверджуємо і реєструємо право комунальної власності. Так. Шосте питання, це теж по Ковризі, але по Селищівці, да.
Це так, порядки теж наводить такі, знаєш, елементарні.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою вулиця Незалежності, двадцять шість А, село Селичівка, Броварський район, Київська область. Це так само земельна ділянка, ФАП, село Селичівка. Тут ми будемо затверджувати проект, зареєструємо право комунальної власності за Баришівською селищною радою і передамо в постійне користування комунальному некомерційному підприємству це Центр первинної медико-санітарної допомоги Баришівської селищної ради Київської області Ковризі.
Угу.
Тобто тут ми ще й передаємо її постійну діяльність.
Є запитання?
Немає.
Голосуємо, хто за?
Сьоме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком та передачі в оренду товариству з обмеженою відповідальності Хічтек України не може, бо воно ж назва рішення повинна відповідати.
Ти ж ти можеш це, <laughs> писати менше? Угу. Та Лук'ян такого не може понаписувати, що...
Е, да, е,
Ядерної розробки немає, то це вже хорошо.
е, да. Е, значить, тут в рішення буде, ми розглядали, ми давали дозвіл, е, по-моєму, на попередній комісії. В общем, тут у власності у Хачтека є нерухоме майно сто дев'яносто чотири квадрата і двісті дев'яносто шість. Це вони викупили все здання.
Це те, що перекупили.
Да, да, да.
Угу.
Ми давали дозвіл на розробку проекту землеустрою. Зараз ми затверджуємо цей проект, і вони просять ще, зареєстровуємо його ж, і просять вони ще передати його в оренду.
Угу.
Просять вони передати в оренду на десять років і прописують під дванадцять відсотків. Тут треба зараз чітко визначити, чи окей, ну окей, да, відсоток максимальний, на десять років так і все, да, пишемо.
Нормально. Відсоток нормально. Да. Є пропозиції?
На десять років.
Да.
Ну, він просить десять років, тобто так і є, так?
Хто за? Я думаю, вони з часом прийдуть викупають.
десять років, дванадцять відсотків.
Ну, я щось так думаю.
Я думаю, да.
Вони все там викупають.
Ви зрозуміли, да?
Тому,
Це Соборна одинадцять є, там, де ми
Так, да, ми
да.
виїжджали,
Це такий
зрозуміли, да. Що це за ділянка,
да, то ці ділянки.
страховочний варіант, але вони ж все
да.
Угу.
викупають.
Угу.
Це та ділянка, що зрозумів, да? Да.
Я знаю.
Да, вони ж там оформили ще ж право власності на ото, що на лісу, да.
Так, да.
Інна, давай далі.
Да, на, на, на майно, так.
Да, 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 так, так, восьме питання. Восьме, восьме, восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та комунальної власності території Переморського старостинського округу.
Ну, це наше, да? Є е, пропозиції, зауваження?
Це лісосмуга, да, ми сформували її, зараз її затверджуємо, реєструємо за комунальною.
Немає питань, да, да.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Я це думаю, ага, ми не передали, нам треба було мені кармашкам передати, нашу суму, да? Так, до речі, ж ладно, це потім.
То не ми, я, то вже хай вони слухають.
Да, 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 да. Так, дев'яте питання. Про продаж земельної ділянки за адресою вулиця Калинова, одинадцять А, село Селичівка, Броварський район, Київська область. Тут не тільки що продаж, дивіться, це в Селичівці, Бурило Олена Олександрівна.
Угу.
Вона зверталася, вона хоче викупити цю земельну ділянку, у неї, на ній знаходиться об'єкт нерухомого майна у її власності. Так? Ми розробляли експертну грошову оцінку, у нас була конкурсна комісія, ну, да, все, значить, дивіться, у нас нормативна грошова оцінка становить, так швидко хочеться все, становить двісті вісім тисяч чотириста сімдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок.
Так.
Це земельна ділянка, село Селичівка, два і сім сотки тут, так?
Так, це ми зрозуміли. Ну, так, так.
Експертна е, оцінка двісті шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень.
Більше?
Більша,
Так.
Ну все.
більша, да, да. Тобто ми, ми затверджуємо і продаємо.
Хто за? Голосуємо? Да.
Тобто далі наступний етап буде, да, більше.
Забільшили, да.
Так. Зараз, чекайте, наступне питання. Наступне питання. Ми розглянули десяте, одинадцяте.
Десятий розглянули, да, одинадцятий.
Про внесення змін до договору оренди землі від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі четвертого року, укладеного товариством з обмеженою відповідальністю «Корм». Так, це земельна ділянка, яка знаходиться на території Корніївського старостинського округу, площа сто двадцять дев'ять цілих нуль один шістдесят чотири гектари. До нас звернулася
А якого округу?
Корнівський, Паришків, ну, Корнівський старостинський, так? До нас звернулася з клопотанням товариство «Корм» щодо е, подовження договору оренди. У них, виходить, договір по десяте січня двадцять шостого року, да, укладений, але він був укладений із Держгеокадастром, ну, там тоді ми, пере, ну, ми по наказу приймали цю земельну ділянку, в общем, зараз ділянка у нашій комунальній формі власності.
Угу.
Вони звертаються для того, щоб тут правильно буде внести змін на внесення змін до договору, додаткова угода. Просять вони дванадцять відсотків на сім років.
Ну, так якщо вони її обробляють, то ну.
Вони звернулися вчасно, да, до закінчення терміну. Тобто вони її, да, обробляють ще із дві тисячі
Толя, є запитання? Голосуємо, хто за?
Ну, немає питань, в принципі, якщо все, да.
дві тисячі четвертого року. Тобто, ну, зрозуміло, це просто як продовження.
Да, да.
Я її заберу, поставлю на порядок денний.
Е, е, дивіться, е, відсоток такий дванадцять це ж максимальний, правильно, і сім років.
Да. Да.
Правильно?
Да.
Все. Е, дванадцяте питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки від двадцять восьмого четвертого шістнадцятого укладеного
То діти знають, якщо ти не знаєш. Ну, це людина.
ФІК, да, ну у них там же ж різні назви, виходить.
Угу.
Укладеного товариством з обмеженою відповідальністю торгівельний дім «Агроімпорт ЛТД». Ну, розглянули на попередній комісії.
Це ми розглядали на попередній, але з'явились нові обставини, правильно, тому є пропозиція ще раз розглянути і винести на сесію.
Двана... Да, тут ми припиняємо, а дванадцяте питання буде передаємо в оренду вже новому власнику майна.
Ні, не дванадцять.
Ну, зараз дванадцяте питання. дванадцяте.
Ага, да. Є запитання,
Потрібно, є необхідність
Немає.
голосуємо, хто за?
пояснювати? Немає?
Ні.
Все. Тринадцяте питання. Про передачу в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Увага Світ» земельної ділянки з кадастровим номером триста двадцять.
Добре, кадастровий бачу. Є запитання?
Немає.
Е, у мене єдине питання, давайте з, на термін і відсоток тут по...
Давайте.
Да.
Відсоток... Е...
Я ще скажу, тому що тут е, клопотання є у директора, да, товариства «Увага Світ», просить укласти договір у зв'язку з тим, що придбав майно на дванадцять років та встановити орендну ставку три відсотки від нормативно-грошової оцінки.
Три.
Да. На даний момент підприємство не здійснює господарську діяльність, оскільки територія
Так, понятно, це зрозуміло. Скільки це грошей? Три, скільки, ну,
Так, е, якщо це буде три,
скільки там? дванадцять?
Ні, давай подивимося по сумі, що там виходить.
ну, один просчитали, дівчата, а три не просчитали. Просчитали.
Ні, три ми не будемо ставити.
Ну так на, на, наполовину розділити.
шість відсотків це буде двісті тридцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, правильно ви кажете.
Ні, так ми...
Якщо це три, то це буде сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять.
Да.
Які? Яких сто п'ятнадцять?
Якщо це три відсотки, то це буде сто п'ятнадцять.
А, да, да, якщо три. Хорошо, так е, добре. Скільки там відсотків? дванадцять?
Дивіться, я хочу ще пояснити, ось на
А дванадцять скільки буде?
Це прикол.
А, ось це є, дивіться. Це є в агро, коли була попередня ж організація, да, у них було п'ять відсотків.
А чому?
Ну, так три точно ми не зможемо.
п'ять відсотків, ну, вони єдине, що не, не платили, да, в цей момент, було сто дев'яносто дві тисячі. Коли три відсотки є, ви читали, сто п'ятнадцять, сімсот
Є пропозиція вісім. Чи що?
вісім, вісім відсотків це буде триста вісім тисяч сімсот тридцять вісім гривень вісімдесят п'ять копійок.
Чи дванадцять? Давайте дванадцять.
дванадцять це буде чотириста шістдесят три тисячі сто вісім, прийде ж опять буде жити.
Ну, пояснюють хай. Ну,
Ну так, ну а що
А чому вони
чому ви довго?
ні?
не йдуть оце, чуєте?
Ну давайте дванадцять, а потім будемо дивитися.
Да.
Давайте. Ну, а що ні?
Може, треба було, це наша, звісно, може, може, може в телефонному режимі набрати, може дійсно треба було викликати до контролю. Звісно, це Ну, не касається мене, якщо
Ні, так а що ж ви? Ну він скаже, звісно, йому краще три.
ні, ну хоча б пояснити, що
Це ми приймаємо, ну ми ж- давайте половинку середнього. Дивіться, було п'ять, дванадцять, між п'ять і дванадцять, скільки? Ін.
м, ну, вісім,
Між п'ять і дванадцять. Значить, тоді
Дев'ять.
дев'ять можна, вісім, дев'ять.
Дев'ять.
давайте десять відсотків, пропозиція.
Дев'ять. Дев'ять.
десять.
Ну, не більше десяти, так. Не більше. Дев'ять то...
Чи що?
Я Інну хочу послухати.
Можемо набрати в телефонному режимі, просто щоб, ну, це я чесно кажу і не, не боюсь на камеру, я ми не викликали його, да, тому що треба було викликати.
Так а при чому тут виклик? Ми запрошуємо, а не викликаємо.
Ну, на, на, ну не запросили його, щось якось упустили цей момент.
Справа в тому, що тут і так ми ну, як не дає їхній користь.
Чуєте, якщо людина, я вважаю, що вона повинна бути присутня тут.
Да.
І вона знала, що ставить те питання.
Володимир Миколаївич, може, ну, давайте, якщо, щоб вже зняти цей момент, що присутня, це я кажу, це наша, давайте, по, ну, от, давайте позвонимо, поговоримо в телефонному режимі, ми...
Да ні, це ми не беремо до уваги. Ми, теоретично вона присутня. Ні, теоретично вона присутня.
А ми знаємо.
Ми зараз визначаємо. Було п'ять, хочуть три. Це взагалі неприємно. Давайте вісім тоді.
Ну, кажіть.
Ну, а там буде видно.
Давайте, ві- давайте вісім.
А я дев'ять хочу.
Ну, в принципі, скільки там різниця.
Ну, прийде на слідуючий раз, буде писати клопотання, внесення змін.
Невелика. Невелика.
Ну, я вам, ну, це мені все рівно.
Ну, хоч вісім, хоч дев'ять, правильно?
триста, триста вісім тисяч буде сімсот тридцять вісім гривень під вісім відсотків, дев'ять відсотків, триста сорок сім тисяч.
Да.
Це річна, це річна.
Ну, то... Ну, дев'ять якраз середина.
Давайте, є пропозиція дев'ять.
Дев'ять середина.
Хто за? Голосуємо одноголосно.
дев'ять відсотків, да?
Так. Скільки років там?
сім же ж мінімальний, да.
Да.
сім мінімальний термін, да.
Ну, і сім років. Все. Порядок денний вичерпаний. Дякуємо. Все. Сесію. Кажу сесію.
Ну, дивіться, він хоче ж дванадцять, але ставимо сім, правильно? сім років мінімум.
Він хоче дванадцять?
Років, да.
А, да.
дванадцять років.
А ми сім.
Ні, ну сім, ну сім дев'ять, сім дев'ять.
Хто за сім? Голосуємо. Надо проголосувати.
Сім, сім.
Сніг іде, Толя.
Так то ж добре.